Київ пропонує Москві підписати графік впровадження мінських домовленостей і негайно припинити вогонь вже сьогодні. Цю заяву МЗС розмістило на своєму офіційному сайті. Росія ж й далі вдає, що не порушує мінських угод. Окрема заява її дипломатів присвячена телеканалу Euronews. Журналістів звинувачують у відсутності потрібного градуса критики Києва. Тож до гарматних обстрілів зараз додалася також дипломатична артилерія. Яна Слісарчук далі.
Україна готова зустрічатися, говорити, не стріляти. Але для цього інша сторона має робити аналогічні кроки у відповідь. Про це йдеться в останній заяві Міністерства закордонних справ.
Україна повною мірою виконує мінські домовленості і 4 довгі місяці чекає на їх виконання з боку Росії та бойовиків.
Російські дипломати разом з місцевою пресою раптово згадують про лист Путіна, про який широкий загал досі не інформували. Його очільник Кремля начебто надіслав до України ще 15 січня. Йдеться в листі, зокрема, про необхідність негайно припинити вогонь.
Необхідно негайно перейти до практичних дій на місці, тим більше, що керівники ДНР і ЛНР вже поставили свої підписи під узгодженим графіком.
Україна готова негайно скликати засідання Мінської групи, відповідає на це президент Петро Порошенко. Хоч тристоронній формат, хоч чотиристоронній, нормандський, але головне – виконувати домовленості.
Ми готові в будь-який час, в будь-яку хвилину підписати негайно угоду про припинення вогню за умови дотримання Мінських домовленостей в повному обсязі.
Українські дипломати просять європейських колег не знімати санкції з Росії, доки та не відшкодує завданих Україні збитків. З 24 вимог з деескалації конфлікту, що їх Євросоюз висунув Кремлю торік, той виконав лише 4. РНБО повідомляє, навіть сьогодні через кордон перейшли два російські батальйони.
Танки, гаубиці, системи «Град», системи «Смерч», системи «Бук», засоби радіоелектронної розвідки на базарі в Донецьку не продаються, как и в российском военторге тоже не продаются. Они есть только в Министерстве обороны Российской Федерации и ГРУ ГШ.
Міністри закордонних справ ЄС сьогодні шукали нової стратегії відносини з Росією, але поки що все залишилося по-старому. Обговорили на засіданні і боротьбу з тероризмом. Напередодні посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський не виключив, що самопроголошені ДНР та ЛНР Рада ЄС може визнати терористичними організаціями. З Держдуми вже надійшла превентивна відповідь. Депутат Роман Худяков звернувся до Європарламенту з вимогою визнати терористичною організацією Збройні сили України. Яна Сарчук, Катерина Федорченко, Олександр Шилко, ТСН 1+1.